Nokia lumia дев'ятсот двадцять, яка вийшла в далекому дві тисячі дванадцятому році за чотириста п'ятдесят доларів, яка працює на операційній системі Windows Phone вісім. Створювали цей телефон зі своїм баченням того, як повинен виглядати телефон. І так, швидко пробіжимось по характеристикам. Тут ми маємо на борту один гігабайт оперативної пам'яті, тридцять два гігабайта основної пам'яті і дві тисячі міліампер. Snapdragon ес чотири, якщо, звісно, це вам про щось говорить. І оптична стабілізація. Такою операційною системою я, звісно, користувався перший раз в житті і доволі цікаво, так як ми маємо доволі моноблочний грубий стиль, я б сказав би, навіть чоловічий, але доволі практичний, мабуть, і доволі зрозумілий. Перше, що я вирішив зробити, це, звісно, змінити мову, адже він мені достався російською мовою, цей телефон. І я вирішив відразу вже знайти налаштування і змінити на українську рідну мову. Також мені сподобався цей мінімалістичний стиль налаштувань. Пишіть в коментарях, якщо вам подобається такий же самий стиль. І відразу мені стало цікаво, як же ми можемо налаштувати наш робочий стіл. Звісно, налаштувань ми не дуже багато маємо, ми можемо лише ці моноблоки переміщати, як бачите, змінювати і так далі ми не можемо. Ми можемо закріпити, щоб їх потім не можна було перемістити, щоб вони були тільки на своїх місцях. Також їх повністю видалити або додати якийсь додаток, який ви там скачали, як невеличкий моноблок. Цікаво, як це оптимізовано, якщо додати якийсь інший сторонній додаток. До речі, із самого простого мені тут сподобався календар, він доволі стильний. Звісно, по функціоналу він трішки обрізаний, але мені сподобалась подача того, як вони зробили це. Це відрізняється від Android або від iOS застосунків, де я б не сказав, що це дуже удобно, насправді, тому що дуже багато різних елементів, це все просто розпливається в ваших очах. Тут якось це зробили простіше, але при цьому, звісно, доволі мало якихось функцій насправді. Якщо вам потрібні інші застосунки, яких немає на робочому столі, ми можемо свайпнути в праву сторону, і тут у нас є всі застосунки, стандартні або якісь викачені. Звісно, мені це нагадало iOS, де ми також можемо всі застосунки подивитись, свайпнувши в праву сторону. І якщо загубили якусь програму, ви можете, звісно, пошукати її, так як вони всі ці програми розбиті по категоріям. Я шукаю камеру, зараз е- хочу подивитись, так як цей телефон також славиться не тільки своєю операційною системою, яка доволі унікальна в своєму використанні і, звісно ж, підході, а також славиться це своєю камерою. Карл Цейс, легенда фотокамер і лінз. Тому зараз ми протестуємо, звісно, нашу камеру. Я вирішив зразу відео протестувати. У нас тут всього лише тридцять кадрів, ейч ді. У нас тут, як заявлено, є оптична стабілізація. Ми, звісно, протестимо, як вона знімає. Тому що самому цікаво, як на той час зробили камери.
Як відрізняється технологія від зарішніх. І так, о, як бачите, у нас тут і є стабілізація оптична, але, звісно, трясіння так собі гасить, але, мабуть, на той час це, звісно, було круто, так як в той час вийшов iPhone п'ять, конкурент. На жаль, в мене немає цього телефону, щоб порівняти відео або фото, яка між ними різниця. Якщо ви дуже хочете подивитися, вам цікаво подивитись обзор на iPhone п'ять, а також їхнє порівняння, то, звісно, пишіть в коментарях. Якщо вам це, звісно, було б цікаво, я б зняв про це відео з радістю. Так, давайте протестуємо м- саме фото. Так, все ж таки, я думаю, фото він буде, повинен знімати набагато краще, ніж відео. І так, е, випадково зняв на вспишку, як бачите, картинка доволі синя. Але на якість це не дуже сильно вплинуло, як бачите, деталізація є, і все ж таки якість лінз впливає на, звісно ж, якість знімку, не тільки софт. І так, зараз подивимося, як у нас тут працює деталізація, саме це мені цікаво. Також не забувайте, що у нас тут гарні умови, я думаю, якщо ми знімемо, звісно, десь там в погано освітленому приміщенні, то, звісно, якість фотографії буде гірша. Пишіть в коментарях, чи гарна якість на дві тисячі дванадцятий рік. В цілому, якщо чесно, то якість доволі хороша, мені подобається. Навіть для такої простої, непрофесійної предметної зйомки в цілому вистачає такої камери. І я, звісно, ожидав гіршого. Фронтальна камера тут два мегапікселі, це просто жах, і якщо дивитись неозброєним оком, то зразу видно, що все дуже-дуже погано, на відміну від основної камери, де просто небо і земля насправді. Але у нас тут, звісно, є софт, а саме покращення фотографії. Тут ми маємо деякі налаштування, саме покращення фотографії, як бачите, у нас тут збільшиться контрастність, деталізація і трішки висвітлює деякі деталі. А також ми можемо просто зберігати цю фотографію і знову використовувати це, це покращення, саме цю функцію. Тому я вирішив потестити і спробувати, як фотографія буде виглядати, якщо декілька разів покращити ту ж саму фотографію. Давайте покращимо ще раз. Як бачите, висвітляє ще сильніше. Довольно прикольно, насправді. Я не знаю, як це буде виглядати, звісно, на комп'ютері, на великому екрані, але все одно всі споживають контент на телефонах, більшість.
Тут мені вже кажеться, що, звісно, з покращенням фотографії тут уже все занадто. Тому, мені кажеться, на цьому достатньо і покращувати вже нема куди. Фотографія вже і так нам максимально покращена. Тепер давайте потестимо цей телефон саме в браузері. Тут у нас стоїть стандартний браузер Bing від Google. Спробуємо щось, наприклад, YouTube. Зараз пошукаємо якесь відео, спробуємо подивитись, чи буде глючити відео, як це все буде виглядати, як буде швидко працювати прогрузка. Ми це все в режимі браузера. Ще раз зараз зайдемо, подивимось. Як бачите, версія дуже застаріла, але все ж таки підключитись можна. І як бачите, прогрузка доволі довга. Чи можна цим користуватись як нормальна людина, я думаю, ні. І ви це підтвердите в коментарях. Я вирішив подивитись, мабуть, коротке відео. Зараз тут є коротке відео, щоб чотири ка не включати. Я думаю, експериментувати з цим немає смислу. І ми навіть не можемо включити коротке відео. Як бачите, прогрузка, вона просто нереальна. Тому я думаю, ви розумієте, що в даний час цим користуватись майже неможливо. І так, нарешті в мене прогрузились якісь короткі відео, шорти. І доволі глючі, якщо чесно. Ви можете подивитися, як це все виглядає. Якщо перелиснути відео, то, звісно, це просто з великою біллю це все робиться. Я думаю, використання це неможливо. Добре, давайте спробуємо щось саме просте, а саме текстовий варіант якогось сайту, а саме Вікіпедія. Як бачите, в цілому можна використовувати, якщо зайти в такому браузерному форматі. Ану, зараз перейдемо. Бачимо, така прогрузка. І ми можемо хоча б подивитись, що по цій інформації тут є. Звісно, попробуємо Google Maps. Як бачите, оновіть браузер. Я не знаю, чому мені це все, звісно, висвітлилось російською мовою. Це доволі странно, так в мене все налаштовано українською. Якщо, звісно, перейти, то все буде м- українською.
Звісно, скачати ми його вже не можемо. Це як ми повинні зайти в застосунок програми ігри, але ми не зможемо чітко зробити. Звісно, зараз спробуємо зайти в Xbox Game, щоб ви все самі побачили, як це все працює. Я думаю, ви розумієте, що, звісно, це все вже не підтримується, тому ми не зможемо це все використовувати. Єдина тут проблема в тому, що завантаження просто безкінечне. Ще вирішив зняти, звісно, фотографію в не самих якісних умовах. У мене офісне звичайне, звичайне освітлення, бокс не включений. Я вирішив використати вспишку. Зараз подивимося, яка буде фотографія. Як бачите, більш-менш нормальна фотографія, світло. Це тільки через вспишку. Зараз спробуємо, звісно, чуть-чуть покращити нашу фотографію. Бачите, просто нічна зйомка, недалеко йшли від iPhone чотирнадцять або п'ятнадцять Pro Max. Я думаю, таке можна використовувати на сайтах продажі фототехніки. Звісно, в мене була спроба зайти в YouTube номер два, подивитись саме відео, а не коротке відео. Єлі зі скрипом, з трудом це все загружається. Включаю саме перше рандомне відео. У мене є, звісно, надія, що воно хоча б загрузиться. Хоч на одну хвилинку, хоча б саму мінімальну якість. Але як бачите, він просто він, він, він не вивозить. Він не вивозить, просто YouTube, ніяку, ніякі двері. Тому хоча б поставте лайк за спробу. Ладно, я вас надуринькав, насправді він ще це й може завантажити, але це якось довго працює і не з першої спроби. Прийшлось заново це все пробувати, щоб воно увімкнулося, і як бачите, просто це все, все одно з лагами працює. Чи можна використовувати його, звісно, як колекційний якийсь предмет, чисто поставити, спробувати якийсь experience для свого життя саме в операційній якійсь системі новій, так як ми привикли використовувати або iOS, або Android. Іншого у нас нічого нема, або якісь доповнення до цього всього. Тому для якогось experience у, звісно, покористуватись можна як телефон для дзвінків. Пограти, як бачите, уже, на жаль, не можна. Але мене, звісно, здивувала тут камера. Для такої ціни, для такої старої моделі, звісно, для фотокамери Carl Zeiss реально робить гарні знімки. Але все-таки це все робилось в боксі з гарним освітленням. Тому підписуйтесь, якщо хочете більше таких легких ретро-обзорів. Всім пока!